Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я, <laughs> знаєте, так не, не маю часу і так чоловіка хоч чимось, чимось нагодувати, то м, так само зараз швиденько, швиденько зараз в духовку картоплю з м'ясцем, з крильцятками і так буде, бо нема часу, нема часу на, на то варево. Покажу вам тут, мої дорогенькі, бо щось в мене не зняло, що я картоплю підсолила її і дала трошки олію. І всю разом вимішала, навіть трошки дала перцю. І всю разом вимішала і сюди в таку жаровню. Тут вам покажу, що я тут маю такі крильцятка, я їх навіть не перерізала, добре помила. Дала тут солі, перцю, паприки і сметани. І зараз то все разом перемішаю, отако вимішаю і сюди зверху на картоплю. І так буде. І отакий в мене буде вже під вечірок, бо чоловік вже обідає. Чоловік вже обідає. Бачите, все добре вимішала і сюди буду складати. Все тако розкладу, так як має бути. О, все, що є, скільки є, і я скільки накладаю. Нічого не перерізаю, нічого не, не роблю. Отак. То все сюди ще вигорну. О. І накрию кришкою і в духовку. Духовка вже в мене підключена. Ну, буду дивитись, буду дивитись, духовка на сто вісімдесят градусів підключена, а я буду дивитись, скільки то треба. Візьму, накрию і в духовку приблизно десь на, на хвилин сорок, я так думаю. Ну, подивлюсь, подивлюсь, щоб воно і не згоріло, і щоб не було сирове. Але тут що, молода картопля і, і крильцятка курячі, то воно швиденько то згодує, зготується. Я витягнула ту картоплю з м'ясом тільки що з духовки, вона вже нема світла, вже нема світла. І я гаряче, я відкрию. І скажу вам, що вже воно так як готове. Дивіться, картопля, ой, картопля, бачите, готова вже. Сок пустила, м'ясо пустило сок свій. І м'ясо також вже, вже готове. Бачите, але я його е, ще в духовку не буду вже накривати кришку, так, щоб воно припеклося зверху, щоб воно таке було гарненьке і припечене. Ото я зараз в духовку ще без кришки. Ой-ой-ой, гаряче, знаєте, гаряче. О, без кришки ще його засуну на хвилин. Подивлюся, ну, може, на хвилин п'ятнадцять. І все.
Так, мої дорогенькі, тільки що витягнула з духовки. Навіть духовку теж виключила. Так, зараз вам покажу. Чекайте. Я засуну ту духовку, бо тільки що. Ой, яке, ой, яке то пекло. І в хаті пекло, і на дворі пекло. Бачите, мої хороші, все. О, воно вже все готовеньке, все підсмажилось, подивіться як. Все підсмажилось, і картопелька підсмажилась, така, така добренька. Ну, але що вже, вже чоловік пообідав. Вже чоловік пообідав, я попробую тако. Я теж не хочу. Угу, угу, все, все добре до смаку. Посолене, поперчене. Отак, таке і вийшло в мене вже. Це вже така буде і вечеря, скажу. Бо ніхто вже більше нічого робити не буде. О, тако. Дивіться, мої хороші, я то вже перевертаю. Все тут поперевертаю тако разом. О, така картопля. Дивіться, як гарно припечена. Ви бачите, як гарнесенько припечена? Люба. О, тако. Ой, як файно вийшло. Дуже файненько вийшло. Я зараз за чотири картопельки собі м- кину, знаєте, кину і візьму собі, я ще маю капустицю, ту, що я смажила. Знаєте, чи жарила, чи смажила, чи як сказати. Ще маю ту капустицю. І зараз собі візьму. Дивіться, мої дорогенькі, хто не знає, може думає, що Бог знає, як в селах. Це я так капусту виложила ще в глибоку таку тарілочку, прикрила і в холодильник. Ну, отак я так роблю, знаєте, хто не знає. Я навіть не грію, бо не хочу, картопля горяча, то я навіть не грію. Багато не буду брати. Трошки собі візьму і все. А то ще накрию і назад. Накрию і назад. І тут собі пару картоплинок візьму. Ой. При такій жарі, знаєте, скажу, при такій жарі і їсти не хочеться. Ну, от не хочеться при такій жарі їсти. Чотири візьму картоплинки, більше не буду брати, бо не хочу. Отак. І візьму кусочок собі, кусочок собі візьму м'яса. Не з'їм, то дам ще песикові. <laughs> Знаєте, як каже, тато їли, мама їли, псам давали, пси не хотіли, таке саме й моє. О, а то вже духовку я виключила і то все покладу назад в духовку. Все. Ще я не хочу кусочок такий. Кусочок.
Ну от, якось так. Накрила, а для чого класти в духовку? Що то зима, мороз, вона зараз духовка вистигне. На, до вечора все одно, най воно тут буде. Отако залишаю на досточці тут і нехай воно тут буде. Так, як є. Прикрию зверху рушничком ту каструльку, <laughs> ту шаровню, і все. І така, і така робота. От така справа. Знаєте, що я ще маю робити? Я так не хочу, світла нема, а я ще маю, принесла мені жіночка чоловікові підшити штани одні, другі штани треба зашити, бо попротирались. І ті, що підшити, то треба їх ще зробити ширші, бо завузькі. Мірки не дала, нічого не, не знаю, як, що до чого, як я маю то, то зробити. І я, і я не, не маю того бажання, я не годна. Я хочу лягти, знаєте, от так вам скажу, хочу лягти. Але вже, вже, вже чоловік привів до хати, що ой, йде жінка до тебе, та щоб можна було сказати, що мене нема, але, але в нас нема такого, ми не вміємо тако сказати, що, що ні. А я не годна відказати, як людина просить, нема кому. А чоловік, ну ніби, ніби він в армії, але він не, не, не воює таки там, не в бойових діях. Але все одно, все одно не вдома. То думаю, най буде так, як є. Тако. Тако, мої дорогенькі, буду їсти. Бачите? То їсти і попробую. Капусту я дуже люблю. От капусту я люблю. То... Ну, але ж не будеш саму капусту лише постійно їсти. <laughs> Я не дуже люблю це показувати. Але на цьому буде все, мої дорогенькі. А я хочу вам сказати, що я вам щиро вдячна за вашу доброту до мене, за вашу підтримку, за ваші добрі коментарі. Я, я з задоволенням їх читаю, з задоволенням читаю і всім щиресенько дякую. На всі останні я ще не відповіла. Але я зараз йду, е, трошки ляжу, нема світла, і на дворі страшенне пекло, і внучка дзвонить, пише мені, пише мені голосове повідомлення. сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів вона в Італії, і там, де вона е, їде м, з роботи, сорок п'ять градусів жари. І в нас така жара, що я не годна. Йду лягаю. І всім буду вам відписувати, мої дорогенькі, всім вам відпишу. І всім щиресенько ще раз вдячна. Залишайтесь здоровими, мої любі, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Я мала йти підстригтись, вже нема світла. Слава Богу, що вона не дзвонила. Може, після шостої буде світло, ну але як же ж я маю ще то зробити? Ну добре, якось розберуся. Все, мої дорогенькі, па-па, па-па, мої любі.